Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. <clears throat> Так, і сьогодні ми знову з вами у лісі. Така в нас прогулянка. За здоровчою метою. Ідемо знову по гілочки ялинки для того, щоб їх пересипати цукром і в результаті отримати сироп, який дуже гарно лікує кашель та різні такі хвороби. Ось так. Ось так. Тут пташка побудувала гніздо. Дуже цікаво, що там є. Я туди не залізаю, тільки засунув штатив, щоб подивитися, що там є. Ну, буду бачити вже потім. Також ще є одне гніздо. Подивимося, що в ньому є. Ось от таке воно на такому е, стовпчику. Ось, дивіться, тут є яйця. Такі синенькі, не знаю, чиї це яйця. Ну, ми доторкатися не будемо і близько так не будемо лізти ось так. Ну, ось так ідемо з вами лісом. Уже повинні бути перші грибочки, але ще не видно. Заодне і нарвемо гілочок ялинки і подивимося, чи є гриби. Якраз у цей період гриби вже були минулого року. Так. Така краса. Сьогодні дуже гарна погода. Сонечко світить і пташки співають. Якраз можна і погуляти. Якраз гарна погода, щоб пікніки робити. Ось так десь пташки у листю грябаються. Ось так. Хотілося б знайти якийсь грибочок. Вже перший. Вже не можна дочекатися сезону грибів білих. Вже хочеться знайти якогось грибочка.
Ось так іду таким тунелем. Ось і там в кінці видно такий просвіток. Ось так. Тут такий грабова така частина лісу, де тільки граби і таких декілька великих дубів. А так то граби. Ось такі. Ось так. Ну так, ми продовжуємо з вами гуляти. Дуже гарно. В лісі є різні всякі гнізда. Ось тут. Також я, мені здається, минулого разу вам показував це гніздо. Не знаю, що там всередині є. Ми туди лізти не будемо. Ось так. Напишіть, друзі, як якість, чи не зашвидко, чи не дуже телепається. Я не професіонал, тому ось так. Ну, такі то у нас діла. Також, друзі, тут є ще одне гніздечко. Зараз ми з вами туди подивимося. Там, напевно, нічого немає, тому що воно таке трішки старе. Будемо пізніше бачити, як там і що там. Ось так, ось уже е, гарніші трішки більше стали оці гілочки. Новенькі, молоденькі. Ту партію, партію та відерко ми рвали наші знайомі, вона попросила. А сьогодні прийшли собі нарвати. Всім дякую, хто підтримує мене, ставить, ставить лайки, пише коментарі. Також у нас вже збільшується підписників. Ось так. Ну, ще щось буде цікавеньке, тоді покажу. Так, дивіться, яка ялинка, напевно, хвора. Ось тут. Отака товста частина на гілці і ось. Не знаю, що це таке. Вже тут гілочки дуже гарні стали. <clears throat> Такі більшенькі, можна і сосни, і з ялинки, і смереки. З різних хвойних дерев, молоденькі відростки. Ось так у моєму випадку, коли я захрип, то це якраз <clears throat> лікує. Ось так.
Так, рвемо ялиночку, гілочки. Буде в нас сироп на зиму з екологічних, екологічно чистих продуктів. Ніякої хімії. Тут дуже, е, ялинка дуже багата на ефірні масла. О, а тут, до речі, є гніздо. Ось так, майже під кожною ялинкою є гніздечко. Ось так. Рвемо, рвемо, і ось так швиденько набирається така купка. Ось така краса. Ось так. Ну і будемо з вами рвати далі. Ось так. Бо то відерко треба трішки часто, щоб нарвати. дванадцять літрів. Так, тут є яйця також. Отаке гніздо. І є ось яйця, якщо видно. Не знаю, скільки там штук, потім порахуємо. Ось так. Ну, є там декілька штук. Ось. Гніздечко маленьке, але яєць там є. Так, дивіться, ось мурашки. Отак працюють. Їх тут так багато і такі великі. Ось щоб не покусали. Ось так, скільки, ось скільки тут їх тут є багато. Можливо, видко. Видно ось. Ось так. Ну, ось так. Ось такі тут галявинки квітів. Ось так. Дуже-дуже гарно. Ось такі ялинки височіють. Все чудово. Сьогодні гарна, гарна погода. Ну, такі гарні квіти. Ось тут. Ось так. Красота. Дуже-дуже гарно. Пташки співають, травичка росте, квіти цвітуть, комашки літають, мурахи працюють. Все чудово. Також хочу показати свій штатив. Я розповідав про нього в прямому ефірі давніше, але його ні разу таки не показував. Ось такий він у мене. <clears throat> Метр двадцять. Ну, ось так. Отак я і знімаю на нього. Тут є, щоб було рівненько все. Ось так можна регулювати. Тут.
Ось так, просто нерівна поверхня і хитається. Ну ось так. Отакий. З алюмінію. Ось так. А я буду з вами прощатися. Всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.